Привіт, любі! Знаєте, зараз дуже цікаво, говорять багато, чого ти не в хустині, чому ти не в юбці. Віруюча людина, жінка должна бути в юбці, повинна бути там хустину надіти і вести себе ну, не накрашена нічого, так? Але, знаєте, є такі віруючі, які надягнуть на себе юбку, надягнуть на себе платок, а в душі в них чортяка. Вона тут ходить, ніби прославляє Господа, так, ніби служить її. Але тут вона розвернеться і починає осуджувати. Де віруюча людина, яка буде проповідувати Слово Боже кожного дня? Де віруюча людина буде славити Господа і приведе плід? Який плід Господь хоче? Він не хоче ніяких жертв, він хоче, щоб плід привів. Плід — це тобто привести ще спасені душі кожного дня, коли ти славиш Господа, коли ти молишся, вимолюєш тих людей, собираєш ті душі ради того спасіння, а не те, що раз у тиждень там походили в церкву і все. А де ваші плоди? Де ви, кого ви приведете до Господа? Кому ви зможете допомогти? Кого ви можете просвітити? Да нікого. Ви наділи на себе юпочки, наділи платочки, ви: «О, Господи Боже, ми там на тебе молилися, ми тебе взивали», але нічого толком і не зробили. А якщо славити Бога кожного дня, кожного дня ти проповідуєш Слово Боже, кожного дня та людина, саме яка зараз слухає, так, певно, торкнеться її серце, вона відчує, що іменно та людина може допомогти, може врятувати. Але вона ще не осознала тої всієї причини, ну, що її потрібно, не усвідомила, так? Але все ж таки, так як і я, коли я шукала, шукала, я не знала, тому що у нас так, мене привчили до православної, я не знала, там ікони треба цілувати, а я не знала, що робити. Але знаєте, коли я серцем відчула, що і коли я почула так само свого наставника, я відчула серцем, я по плодах впізнала істинну церкву, тому що дуже багато моє життя почало мінятися, почали мінятися відносини з чоловіком, ну, почало моє відношення мінятися до дітей. Почала я успокаюватися, так як були панічні атаки. От тут плід я побачила. В інших церквах я плода не бачила. Я де би там кого не слухала, але я плоду не бачила. Тільки тут я побачила істинно плід, який є. І коли до Господа молиш, Господь тобі допомагає. Він не дивиться те, що ти, в чому ти одягнена. Він не дивиться, як ти накрашена чи яка ти ходишся. Він дивиться, яка ти людина всередині, він дивиться, яка твоя душа, яка ти любиш Господа, славиш. І так само людей інших потрібно любити, не засуджувати, не осуджувати, хто в чому одягнений, хто що робить. Тільки любов, там, де є любов, там і є Господь. Там, де є осуд і брехня, зло, там є тільки пекло. Тому з ким, хто з ким, чи з Богом, чи з чортом, це тільки.